Банки грузить.
Ящики спочатку, давай.
Ящики, оці ящики всі вперед. Це все зібрано із того. Не знаю, там десять сумок, по-моєму, там і одежа, їжа, все. Ми ще не дивилися, зараз загрузимо так, як є. Це знову воно дівчата дали, ще там гроші дали. триста з чимось, я вже не пам'ятаю, євро на прицел.
Так, то ще одного кидай, а остальне в Теополі.
Продукти харчування, сухі продукти, крупи, цукор, макаронні вироби, олі, олія, тушонка.
Бери сушоночку в хату, сюди неси. На, на, сюди неси, на, ти сигарети сюди неси.
Що ще?
Кидай сюди.
Медикаменти є. Від, від кого? Це від громади Костопільщини, від Червоного Хреста, що назбирали.
На госпіталь не поїдемо. Піду я подивлюся, що то ми з волонтерами, що тут. Сільпо гушоночку по шість гривень. десять ящиків. Красота. Халява називається.
Не дай Бог москальська, курва, зразу обриває.
В основному харчі біженцям в госпіталі, тому що якщо в госпіталі е, лікарня на триста чоловік і питає на триста, а там тисяча, то й дві тисячі людей. Так то вже нехватка. Біженців дуже багато. Е, ми приїхали в Артемівськ, Слов'янська дзвонять, дайте нам їсти. То ми, ми не знаємо навіть, кому там возити, то ми тим волонтерам, з якими взяли, не більше знають, кому треба куди. Але якщо, наприклад, гражданським людям треба більше їжі, то військовим одежа. Тому що погодні умови і війна, і все, ну одежа, особливо бажано одежу якісну, таку десь за кордону, яка не горить, яка тепліше, не продуває її. Тим більше берці це таке, а чоботи зараз весна, де треба чоботи, треба всім це забезпечувати. Тобто, якщо військовим одежа, то гражданським їжа. Отак. От тільки що цей то чим це підтвердило? От якраз фотографія, що влада на роботі.
От прийшла влада, проконтролювала, що все правильно.
От, правильно.
Якраз через мост переїжджаємо. Да, тут, блядь, фура йде.
Сіверський Донець.
Да-да, по Ізюму. Біг би за бусом, блядь, або получив би даже.
Ага, ага.
Ззаді.
Сепари, воно сепари, глянь, ти живий, бачиш. Так. Дивись, я Слов'янськ минув. Слов'янськ проїхав.
Відкривай вікна, ці слухай, чи буде свистіть град, як буде над, над, над головою пролітати.
От, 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 от чуєш, наші валять, і вони валять. Йолки, ужас, що ти чуєш, як тут гримить.
Попали, попали в маленьку передряжку. Між двох огнів, між наших, між сепаром. Нічого, нормально.
Та є, є,
Батальйон Купчинський. Трансформер, да? Привіт, Черкащині.
Привіт, Рівненщині. Помагають нам наші волонтери, такі як Дімон, від громади Костопільщини, Чугуніку в Рівному голові, що ми ще не забудемо і заїдемо. Бо ми воюємо не для того, щоб жирували, а для того, щоб чесно жили люди. Все. Слава не забувай. Країну не перемогти.
Да. Бивші регіони, регіонали, чекайте, поки ми повернемо.
У нас така, да.
Чекайте, вас жде неприємна місія.
Помагають всі підприємці, считай, половину, крім регіоналів, то все.
Якби не волонтери, нам би було б тяжко. Все на руки волонтерам.
О, медицина. Побачимо, куди доїдемо, бо обстріли повним ходом йдуть, грохотить чутно. Куди дотягнемо, туди й доїдемо. Думаю, дотягнемо до Дебальцева, побачимо. Розбили нашу вчора швидку, яку е, пригнали на долі із Костополя. Олексійчук. Не знаю, чи вона повна, чи пуста була, але машини нема вже. Нічого, будемо багаті, приженемо ще одну. Аби здоров'я було.
Йде броня, на, на кожну броню будуть хлопці підгружати, будуть в зону бойових дій вивозити, їсти хату.
Так.
Для Острога передам великий привіт. Тримайтеся, ми за вас.